Ну треба ж. сорок з гаком років заразив мене мій син вітрянкою. А я то думав, я перехворів давним-давно вже в дитинстві. Кажу: мама, як це так вийшло? Та в тебе були якісь прищики там. Ти так неактивно хворів.
Ой, папа!
Ну, це ж неактивно. <laughs> Так краще, якщо ходить вітрянка, то краще хай дитина перехворіє, не бійтесь цього, чим в дорослому віці, тому що, ну, блін, важкувато мені <clears throat> переносити цю хворобу. Тим більше, що ускладнення якісь там можуть давати і так далі. І, по ходу, температура висока там під, під сорок. Так що, ребятки, ребятки, дитяча хвороба, ну ні, ну протягнув до сорока років. Та я думаю, краще вже зараз, чим, чим шістдесят. Ой, кошмар. Б'є по імунітету жорстко. <clears throat> Так що я на карантині, кому цікаво.